Доброго дня, малята! Запрошую вас сьогодні у подорож. А щоб дізнатись, на чому ми подорожуватимемо, відгадаємо загадку. Дім по вулиці повзе, на роботу всіх везе, не на курячих ногах, а в гумових чобітках. Два роги він має, їх вгору піднімає. Що це? Так, тролейбус. Сьогодні саме на тролейбусі ми з вами подорожуємо на весняну галявину. Малята, як ви гадаєте, яка пора року зображена на малюнку? Скажіть, чому ви так вирішили? Скільки дерев на малюнку? 5. Скільки пташок? 4. А чого більше, дерев чи пташок? Наскільки? Я знаю, дітки, що ви вже вмієте гарно рахувати. Тому давайте порахуємо дерева та позначимо їхню кількість відповідною цифрою. Скільки дерев на малюнку? 3. Якою цифрою ми позначимо кількість дерев? Правильно, цифрою 3. Зараз спробуйте самостійно порахувати дерева та вибрати правильну цифру для позначення їхньої кількості. Ось у мене є годівнички для пташок, у яких лежать зернятка. Нам потрібно докласти зернятка до годівнички так, щоб на кожній їх стало 5. Скільки зерняток у першій годівничці? Так, 2 зернятка. Скільки зерняток потрібно покласти, щоб їх стало 5? Правильно, ще 3 зернятка. Скільки зерняток у другій годівничці? Правильно, 3. Скільки потрібно покласти зерняток, щоб їх стало 5? Так, ще 2 зернятка. Скільки зерняток у третій годівничці? Правильно, 4. Скільки потрібно покласти зерняток, щоб їх стало 5? Правильно, молодці, ще одне зернятко. А скільки зерняток в останній годівничці?
Там немає жодного. Тож скільки ми покладемо зерняток, щоб їх стало 5? Давайте рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці, малята! Ось і все на сьогодні. До побачення, малята! До нових зустрічей! Бережіть себе!